Всім добра! Мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. І сьогодні я до вас ось з такими гарненькими візеруночками. Я в'яжу квадратики для пледів і тому пробую різні варіанти візерунків, різні кольори. Але е, цей візерунок, він універсальний. Але, по-перше, я хочу вам сказати про цю ініціативу, яку започаткувала Тамара Новікова «В'яжу на дивані». Е, всі майстрині, всі блогери об'єдналися. Завдяки Тамарі Новіковій ми об'єдналися для втілення в життя нашої мети. Наповнити україномовний контент майстер-класами, необхідною інформацією, і взялися ми за візерунки. Тому, дівчата, хто в'яжеть, будь ласка, не ходіть по ворожих каналах, підтримуйте україномовний контент. А тепер про візерунок. Цей візеруночок в'яжеться спицями. Його можна в'язати як двокольоровий, так і один, одного кольору. Він дуже еластичний, в, від, на відміну від жакарда. Я його в'язала із бобінної пряжі меринос, з не, меринос, не сто процентів, дівчата, двісті метрів в ста грамах спицями номер чотири. В'язала їх в різних кольорах, це фіолет, не чорний, для того, щоб вам показати різнобарв'я. <laughs> Це ось, бачите, яка краса. Так він виглядає з, зі зворотньої сторони. В'яжеться він досить легко, але потребує уваги. І зараз я вам <laughs> поясню, чому. Для чого він має бути? Я рахую, що для будь-яких виробів, дівчата, жилет буде шикарний, шапка буде шикарна. Шарфік, якщо взяти товщі спиці і тоншу пряжу, буде шикарний. Шалик я маю на увазі. Думаю, що це універсальний класний візерунок. Бачите, як він досить він еластичний, але тримається кубки.
Ось так. Ну, давайте пов'яжемо тепер. Да? Я так і саме буду в'язати. Дивіться, я буду в'язати двома різними візерунками. По-перше, це буде більш наглядно, а по-друге, мені здається, це красиво. Дівчата, які не в'яжуть ще нічого, а просто, наприклад, візеруночки зв'яжуться. Ну, я пам'ятаю, як мені було сумно, що ну, от візерунок, а далі куди з ним діватися. Дивіться, ну, таку двокольорову можна підставочку під гаряче зробити, можна прихваточку з цього зробити. В кінці кінців я бачила, що в'яжуть дівчата ще рушники в бані, да? Навіть у ванну, в кімнату такий рушничок взяти із бавовни буде, мені здається, взагалі бомба-ракета. Так, давайте пов'яжемо. Для цього візерунку треба кількість петель кратна двом, плюс ще дві кромкові. Я буду набирати двадцять чотири петлі, тому що мені треба квадрати на пледик. Звичайним способом я набираю тут на одну спицю. два, три, чотири. Ага, давайте набір. <laughs> Може, хто не знає набір. Я набираю звичайним способом. Ось так. І, і перше в мене виходить дві петелечки. Далі три, чотири, п'ять. Можете поставити собі на, за, на понижену швидкість, кому треба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Перший ряд у нас буде нульовий. Ми його рахувати не будемо, але він нам потрібен. Перша кромкова, ми її знімаємо і в'яжемо лицьовими. Увесь візерунок в'яжеться лицьовими петлями і з лицьової сторони, і з виворотньої сторони.
Так, тепер ми беремо іншу ниточку, ниточку іншу. І робимо наступним чином. Я її просто прикладаю, потім буде вузлик. Можна відразу. Так, першу я знімаю. Далі ми в'яжемо перший ряд. Починаємо ми з лицьової. Лицьова. Другу петелечку ми в'яжемо наступним чином. На ряд нижче. Заводимо петелечку, витаскуємо петелечку, а, а петля, яка була на спиці, просто перекидаємо. Дві петлі – це рапорт. Далі лицьова, ось сюди. Бачите? Ниряємо, пірнаємо, вірніше, достаємо петелечку, як виворітну цю знімаємо. Лицьова, на рядочок нижче, дістали, як виворітну зняли, лицьова, пірнаємо, знімаємо, лицьова. Я в'яжу класичними, дівчата, я не пробувала бабусіними петлями. Так, пірнаємо знов на ряд нижче, достаємо, знімаємо, лицьова, пірнаємо, достаємо, знімаємо, лицьова, пірнаємо, знімаємо, як виворітну, лицьова, пірнаємо, знімаємо, лицьова, на рядочок нижче, як виворотню лицьова. Получається ось під петелечку сюди. Ось так, знімаємо, лицьова. І остання пірнаємо, знімаємо, <clears throat> Виворітна остання петелечка. Повертаємо роботу на виворотню сторону. Тепер головне не заплутатися. Але я вам розкажу, як це робити. Дивіться, першу ми знімаємо. Далі ми в'яжемо <clears throat> дві разом за задні дужки. Лицьова. Дві разом за задні дужки. Для того, щоб ви потім не плуталися, ось ця кольорова петелечка, якщо ви в'яжете двома кольорами, буде завжди першою, коли ви будете пров'язувати іншою ниткою. Бачите, зелена ми пров'язуємо біжевим, а зелена перша. І ми пров'язуємо їх за задні дужки лицьової. Лицьова. Цю парочку ми об'єднуємо разом. Лицьова, знов таки лицьова, лицьова, лицьова. І остання, предостання дві разом, лицьова, і останню петелечку пров'язуємо виворітньою. Підтягайте тут або на вузолоч, на вузлик. Переходимо в третій рядочок. Третій ряд ми міняємо тут ниточку на інший колір. Першу ми знімаємо. Далі ми міняємо на зелений колір. Дивіться, яка підсказка буде, як запам'ятати візерунок без схеми. Там, де буде ось такі штришки кольорові, ось ці, бачите, то там буде просто лицьова петелечка, а там, де ці рисочки немає, там буде пров'язуватися дві петельки на ряд нижче. Буде пров'язуватися петелечка на ряд нижче, міняємо колір, на ряд нижче і зніматися друга петелечка. Цю петелечку, яка у нас з рисочкою ось такою, ми будемо пров'язувати лицьовою.
Знов таки пірнаємо, знімаємо, лицьова, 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 пірнаємо, знімаємо, лицьова. Тут я неправильно. Пірнаємо, знімаємо, лицьова, пірнаємо, знімаємо, лицьова, пірнаємо, знімаємо, лицьова, пірнаємо, знімаємо, лицьова. Виворітна остання кромкова. Перевертаємо роботу. Тепер у нас треба нам зв'язати четвертий ряд. І знов-таки нам треба зв'язати групу. Але тепер із двох петелечок, але тепер бежева буде перша, тому що у нас зелена ниточка. Перша у нас лицьова, дві разом за задні дужки. Лицьова, дві задні дужки. Це я вам так розповідаю, дівчата, щоб ви потім не плутались. Коли ви пров'язуєте в виворотньому рядочку, то дві разом, то е, перша ниточка має бути іншого кольору. Ну, я, ось так я запам'ятала цей візерунок, щоб не плутатися, яку ж петелечку, який ряд ми в'яжемо. Ось так. Так, дві разом, лицьова. Тобто виворотня, перевертаємо роботу. І знову у нас буде зміна ниточки, тепер на бежеву. Першу петелечку ми підтягуємо, знімаємо. Друга петелечка. Друга петелечка у нас має бути, от, бачите, з цією протяжечкою бежевою. То ми її просто пров'язуємо тепер в цьому рядочку лицьова, Це ми перший ряд в'яжемо. Перший ряд у нас починається з лицьової, далі на ряд нижче знімаємо лицьова на ряд нижче, лицьова на ряд нижче, лицьова на ряд нижче, лицьова на ряд нижче. І на ряд нижче. Це перший знову у нас ряд. Ми повторюємо чотири рядочки. Другий ряд знімаємо дві разом. У нас групка йде дві разом за задні дужечки лицьова. Дві разом за задні дужечки лицьова. Це у нас другий ряд. <clears throat> Третій ряд міняємо ниточку знову. Перша у нас знімаємо кромкову, далі у нас іде на ряд нижче, знімаємо лицьова, на ряд нижче, знімаємо лицьова. І тут уже, коли виписався візеруночок, ось так, бачите, то вже можна і слідкувати по візерунку. Так, лицьова, лицьова, але мені так простіше от по цим рисочкам орієнтуватися.
Так, і четвертий рядочок ще разочок з вами пров'яжу. Так, нам треба оцю групку знімати. Значить, перша у нас буде лицьова, далі у нас йде разом за задню стіночку. Ось так. Все це чотири рядочка. Ось так виходить таке поєднання кольорів. Тут більш виразне. Да? Тут взагалі дуже яскраво. Можна бавитися як хочеш. Фіолет, темний фіолет, і жовтий, і зелений. О, красота! В'яжіть, дівчатка, з задоволенням. Підписуйтесь, будь ласка, на україномовний канал. Спонсорів цього проєкту, до речі, я теж спонсор цього проєкту, я додам в інфобокс. І шукайте українські візерунки за хештегом візерунок ю а.